Я навіть своїм співкамерникам е, забороняв деякі програми дивитися. От там є, особливо от на Першому каналі, там є такі програми, які от суцільно з першої хвилини до останньої, там от така брехня е, многошарова. І я просто казав: "Давайте побережемо свої нерви". Добре, там був музичний канал, і, і, і ми всі, я кажу: "Давайте от дивіться на дівчат, от вони там танцюють, і краще, от нехай це буде". Ось, і тільки так мені вдава, здавалося їх, <laughs> їх увагу там привернути на щось інше. А інакше, ну, просто неможливо дивитися. Це, це жах якийсь. Навіть звичайні злочинці, з якими мені доводилося сидіти, в принципі, були адекватні. А плюс в тому, що в тих містах, де я перебував, там е, злочинці, які засуджені за особо там важкими злочинами. Тобто це люди певного такого, певної якості. Це не просто дурні люди. Вони злочинці, звичайно. Але це люди, які щось вміють розуміти в оточуючому світі, і це нормально. А от мої друзі Асан і Азіз Ахтемов, вони, коли ми сиділи два роки в СІЗО Сімферопольському, вони сиділи серед дрібних таких простих злочинців. От там жах просто, тому що там рівень сприйняття цієї пропаганди просто зашкалює, і вони вірять майже усе, що там доноситься до них з телебачення.